Існують на просторах аномальної зони так звані нюхачі. І ні, це не мутанти. Так прозвали деяких сталкерів, хлопців, що торгують інформацією. Вони винюхують будь-які чутки, зламують П Д А, займаються стеженням, у тому числі продають наведення на схованки та нові стежки. Їх не дуже люблять, проте більшість користується їх послугами. Так сталося і цього разу. Нюхач на прізвисько Гриф, дуже пронизливий і хитрий, працював над приватним замовленням. Він розслідував зникнення сталкера. Гриф зібрав деяку інформацію, перш ніж розпочати пошуки. Сталкер цей, на прізвисько Клін, був досвідченим і не раз бував на півночі зони. Він ходив сам, без групи, і частенько приносив на продаж рідкісні артефакти, тим самим і промишляв. Репутація в нього була поганою, але явних ворогів не було. Останнє його бачили в барі. Він знову готувався до походу на північ і, дочекавшись, коли відбудеться черговий викид, пішов. Ось тільки на нове екіпірування він зайняв грошей, і кредиторам дуже хотілося б знати, куди зникли їх інвестиції. І здавалося б, що тут розслідувати, зона сама по собі смертельно небезпечне місце. Загинув, напевно, в аномалії від мутантів або зловив кулю, але гроші в зоні будь-кому не позичають. Клін був із тих, чия смерть від сліпої випадковості майже не розглядалася. Але було тут ще дещо. Гриф насамперед зламав сталкерську мережу і спробував відшукати цього самого Кліна. У більшості випадків там, де залишалося П Д А, Гриф і знаходив власника, що помер, але не цього разу. Він знайшов останні координати, коли П Д А виходив на зв'язок, справа була у Рудому лісі, а після сліди губилися. Пристрій наче зник з усіх радарів, дуже незвичайно. Туман, в'язкий, як літня спека, закутав собою околиці. Дорога вела майже прямо, блукаючи між пагорбами. Гриф минув стару автобусну зупинку, за кілометр далі починався Лиманськ, а навколо нього розкинувся старий заповідник Рудого лісу. Було тут неподалік одне чудове місце, невеликий гаражний кооператив, прихований від сторонніх очей. Багато сталкерів зупинялися там на ночівлю чи привали, і саме там і зник сигнал Кліна. Ось і наш герой не став винятком і вирішив зазирнути. Яким же було здивування Грифа, коли він виявив там чиїсь речі. Багаття виглядало так, ніби горіло день чи два тому, неподалік був прим'ятий спальник та чийсь рюкзак. Гриф виявив недоїдену тушонку та безліч гільз.
Досліджуючи рюкзак, він хмикнув. Швидше за все, це були речі Кліна. Декілька дорогих контейнерів для артефактів, детектори, фільтри для протигазу. Ось тільки його ніде не було. Схоже, хтось чи щось змусило його покинути табір і піти просто так, покинувши свої речі. Гриф намагався зрозуміти, куди пішов Клін і де його шукати. Після ретельного дослідження він зібрав речі зниклого сталкера і закинув собі на спину. Трохи важкувато, але все це добро коштувало грошей, та й зайві патрони йому не завадять. Було дещо примітне в тому, що він знайшов. Це була стара карта Лиманська з купою позначок та маркерів. Швидше за все, Клін прямував саме туди. Грифу нічого не залишалося робити, крім як йти цим слідом. Вулиці мертвого міста лякали і тиснули з усіх боків. Вузькі вулички, повалені дерева, давно вибиті вікна, кинуті машини та аномалії – все це створювало лабіринт, який не прощав помилок. Тим не менш, Гриф нікуди не поспішав, уже розуміючи, що треба буде лишитися в місті як мінімум на нічліг. Він рухався у напрямку позначки, яка нагадувала схованку, як раптом його П Д А ожив. Нюхач швидко перевірив повідомлення і побачив, що П Д А Кліна увійшло до мережі, десь поряд. Варіантів було два: або він живий, або хтось знайшов його тіло і вирішив перевірити кишеньковий комп'ютер. Гриф прислухався, крутив головою на всі боки, раптом десь димить багаття або зреагує аномалія. Однак, крім туману та мертвих вулиць, він нічого не побачив. Нюхач продовжив свій рух, про всяк випадок тримаючи зброю на поготові. І мало не вистрілив, коли з-за повороту з'явилась людина. Нюхач сховався, здається, його не помітили. Він уважно дивився, намагаючись розгледіти в тумані, хто це, як раптом з'явилося ще кілька. Вони йшли повільно, трохи смикались і щось бурмотали. Зрозуміло, це були зомбовані. Гриф тихенько сидів, утиснувшись у стіну, дивлячись, як повз нього вулицею йдуть живі мерці. Трохи пізніше також повз нього пройшов і Клін. Він його одразу впізнав. І раптом Гриф відчув дещо, що йому вже довелося пережити одного разу. Дзвін у вухах, якийсь шепіт, нудоту та запаморочення. Десь поруч був контролер. Моторошний мутант, який контролює свідомість своїх жертв. Адреналін із жаху, що відбувається, допоміг прийти до тями. Гриф кинувся у найближчий віконний отвір і ліг на підлогу, уткнувшись носом у старий запилений паркет. Він судорожно почав копатись у нагрудній кишені. У нього були таблетки, які допомагали протистояти псиактивному випроміненню. Насилу він проковтнув капсулу, скоро стане легше. Головне, щоб контролер не побачив його. Кліну вже не допомогти, а ось він ще може вижити.
За кілька хвилин йому полегшало. Він бачив, як повз вікно один за одним проходять зомбовані. Шукають його. Що ж робити, чорт забирай, думав Гриф, і тоді на думку спала ідея. Він тихенько витяг карту, яка йому досталася від Кліна. Там були намальовані тунелі. Якщо він дістанеться тунелів раніше, ніж його побачить контролер, тоді він зможе вийти з Лиманська через підземний шлях.